Тимур – учень п'ятого класу, його улюблений урок – фізична культура. Особливо хлопцю подобається гра у футбол. Тепер має ще одного фаворита – флорбол. Це американський вид спорту, подібний до хокею, однак замість ковзанів і криги – босі ноги і м'який килим.
Тут там м'яко, тут коври. Мож, ну, при, прикольно грати з друзями.
А спробував школяр пограти у американський флорбол на мультиспортивному фестивалі у дитячо-юнацькій спортивній школі номер три. Його організували, щоб хмельницькі школи додали у перелік активностей на уроках нові види спорту, наприклад, регбі п'ять, доджбол та корфбол.
Те, що тут немає контакту, тут не можна штовхатися, тут все йде безконтактно. І задача команди закинути в корзину м'яч, але тут немає щитів, тобто воно ускладнює задачу. Флорбол – це вид спорту як хокей, тільки на підлозі, на землі, на звичайній землі. Регбі п'ять – це те ж саме регбі з м'ячем, але він не має контакту, і у, і у дітей, і у людей є стрічки, які зриваються.
Доджбол дуже подібна до вибивал, однак має особливість – травмуватися практично неможливо, навіть синців не буде. М'ячі для гри виготовлені з м'якого матеріалу.
Абсолютно він м'який, навіть якщо він з усієї сили попадає в голову, і за своєї м'якості він не наносить ніяких струсів, ніяких е, е, травм, нема ніяких влучань, синяків не буде, тому це абсолютно така гарна гра для дітей, тому що нема травм.
Пані Ірина, вчителька фізичної культури однієї із хмельницьких шкіл, каже, американські види спорту дуже цікава практика для дітей. Для своїх учнів ще раніше розпочала тренування з регбі п'ять. Планує додати до навчальної програми ще кілька новинок.
Для мене дуже класний вид спорту – це доджбол. Можна сказати, так, вибивний, трошки схоже. Дітям дуже сильно подобається. І великий плюс, що це такий масовий вид спорту, тобто по максимуму на уроках я можу залучити діток, і для них це буде щось нове і щось цікаве, і це буде дуже круто.
Щоб школи залучали нові види спорту на уроки фізкультури, організатори подарували їм інвентар.
Сьогодні присутні дванадцять шкіл із Хмельницької територіальної громади для ознайомлення дітей з цими видами спорту. Плюс далі наша команда не тільки показує і впроваджує ці види спорту, але й ще дає можливість забезпечити інвентарем школу і надати кваліфіковану тренерську допомогу для розвитку цих видів спорту.
Дарія Курнос, Олександр Мельников. Новини, тридцять третій канал.